Минув ще один робочий день. Не дуже він у мене був, звісно, плодотворним. Якось так на роботі. Урядовий портал не працював, може, по причині приїзду Байдена. До речі, дуже гарна була подія. Я думаю, що всі українці дуже раді й дуже схвильовані по-доброму, тому що це для нас велика подія, і я думаю, ця подія несе за собою ще масу добрих справ зі сторони наших западних партнерів, наших друзів, які нас підтримують усі у ці тяжкі часи. А сьогодні, мої любі друзі, я хотіла після тяжкого <laughs> робочого дня, як я сказала, звіт питалась здавати сьогодні, висить портал, нічого не приймається. Коротше, звіт не зданий. Зате, думаю, прийду ввечері, посію петунії. Ну, що ж ви думаєте, прийшла, достала свої сімена. Зараз вам покажу горище, горище сім'ян, горище сім'ян. І що ж ви думаєте? Петуній нема. Так що будемо сіяти те, що є. Треба ж сьогоднішній вечір якось собі трошки емоційно розбавити. Що в мене є з сім'ян? У мене є чорнобривці. Я думаю, кожен українець полюбляє чорнобривці. Дуже люблю я статицю. Є у мене статиця пурпурова і жовта. І я думаю, що якраз сьогодні вже можна його все посіяти. Я хочу вам сказати, що, може, хто ще не сіяв, боїться цієї справи, але я вам хочу сказати, що це все дуже просто. Не святі горшки, як то кажуть, ліплять. У прошлому році, коли почалась війна, дійсно ми не були до цього готові, всі були у своїх справах. І коли це все случилось, то застало нас врасплох. Не готові ми були зовсім до цієї події. Моя сім'я пережила тяжкі скрутні часи, бо були ми в окупованому місті, залишились. Прямо 24 лютого наше місто, маленьке місто, за 40 кілометрів, яке від Росії знаходиться. Окупували. І просиділи ми в окупації з 24 лютого і до 12 березня. Тяжкі були часи. 12 березня виїхали зеленим коридором і полетіли через всю Україну на Львівщину, де знайшлись добрі люди, прийняли мою сім'ю, прихистили нас, дали нам житло. В общем, зігріли наші травмовані душі. І ось в одну, <laughs> я трохи від теми відклонилася, але хочу повернутися до неї. І я, щоб трошки розрадитися, вирішила днями слухати новини було <clears throat> дуже тяжко, і я, щоб себе розрадити, купила сімена на ринку і посіяла квіти, посіяла томати. Згодом привезли їх додому, уже визволений свій Тростянець. І згодом виростили непоганий урожай томатів і дуже гарні квіти були. Так от я вам хочу запропонувати сьогодні все ж таки посіять квіти. Квіти – це краса, квіти – це добро. Хай наша Вкраїна квітне з нашою поміччю. Зараз ми з вами, як я вже сказала, посіємо статицю. Дуже гарна рослинка, мені подобається. Вона це сухоцвіт. Вона дуже гарно квітне, а потім ми її використовуємо в зимових букетиках. Зимою дуже гарно, коли дивишся на сухі букетики і згадуєш літечко, і так воно як то гарно і на душі, і все так. Сім'ян небагато, але ми їх зараз на підготовлену. Я вам хочу сказати, що суміш заранше підготувала. Вона, в принципі, якщо для петуні, що для статиці, що для чорнобривців, вони полюбляють жирненьку земельку, розбавлену пісочком річковим помитим. Ну, зараз у нас тут земелька, в общем, покупний торф, земля з мого городу і пісок.
Ми його все перемішали, пропорції рівнозначні. І вже ми посіяли статицю пурпурову. Зараз посіємо, ось як сонечко, гляньте, літнє, яка вона красива, жовта. Всього потрошку посіємо, бо воно, як би вам сказати, ще по періоду і, може, і ранкувато його сіять. Але чим раніше посієш, це квіти такі, що вони будуть, допустим, чорнобривець, він у нас у травні вже буде квітнути. Це, бачите, взяла такий низькорослий, подобаються мені низькорослі чорнобривці, дуже гарно вони виглядають і в вазонах, і на клумбах. Зовсім небагацько кину їх, дуже небагацько кину. І є у мене ще, збирала свої домашні, граминочку кину, щоб були трошки домашніх, вони такі були гарнюні, темного кольору. І, думаю, з лимонним кольором вони дуже гарно поєднаються. Тут квітка була така гарна у цих других. Вона теж така лимонна, розмірністю велика. Так, зараз ми земелечкою затрусимо. Шар невеличкий такий, тоненький шар землі, особливо на статицю, так взагалі тонесенький. Дуже гарно, я чорнобривець сіяла в прошлому році, заливала кипятком посуд із землею, а потім сипала сімена чорнобривців. І ви знаєте, дуже вони швидко зійшли, але зараз нам не потрібно, щоб вони швидко зійшли. Хай собі полежуть і спокійним ходом зійдуть. Ось і все, ось ми і посіяли. Зараз земелька вона не суха, вона вологенька, ми її ще зверху прибризкаємо водичкою, щоб не багато води, щоб не було там у нас болота, ми трішечки забризгали і на тому кінець. Зверху можна надіти поліетиленовий пакет, тоді не буде випаровуватись волога і потихесеньку вони зійдуть. Я хочу вам показати, ось 13 числа перець солодкий посіяли. Ну, може, вам і поганенько видно, бо він тільки-тільки сходить.
Але є вже сходи. І дасть Бог, буде все гарно, і зійде, і буде все гарнесенько, і будемо з врожаєм. Це мені дала сімена моя подруга. Такий у неї гарний був прошлим літом. На жаль, не знаємо сорту, але такі довгі червоні перці були солодкі, ну такі добрячі, що не можу вам і передати. Ну, на цьому, пожалуй, і все. Хочу лише додати, що ще там баклажанчики у мене пішли вже сходить гарненько, але коробок здоровий, не хочу його тягнути вам показувати, хай вони підростають, я вам в слідуючому відео обов'язково покажу. На цьому, пожалуй, все, що я вам хотіла розповісти, мої дорогесенькі. До нових зустрічей!